Вітаю вас, друзі! І зараз ми їдемо витрачати гроші, тому що ми за кермом Audi, яка потребує деяких доробок після того, як ми її відновили. Вона зараз на повному ходу, як ви бачите. Я на ній катаюся, вже проїхав сто сім кілометрів аж. Ось ми бачимо з останнього моменту, і нічого не відригнуло. Але є деякі недоліки, які я помітив. Ну і плюс в сьогоднішньому відео ми поміняємо колеса, її затонуємо та зробимо розвал, тому що ну, його у нас трошечки немає, хоча машина нікуди не тягне, але руль стоїть трошки криво. Коротше, будемо робити і фіксити всі проблеми, які є по цьому автомобілю. І перша витрата на цей автомобіль, ось прямо зараз я забрав з пошти диски. Зараз ззаду батько їде на доджу і везе мені ці диски, які ми будемо ставити на цей автомобіль. І перша витрата в п'ятсот п'ятдесят доларів, це гума плюс диски, вже через декілька секунд будуть стояти на цьому автомобілі. Також момент, про який я забув вам розповісти, це треба трошки похімчистити салон. Тому що машина, коли ми забирали, була в ідеальному стані, але вона стояла, тут трошки зазор на дверці пішов і накапало від дощу, ось тут такі розводи з'явилися. Тому наче як воно і чисте, і ціле, і повністю класне, але деякі елементи треба буде похімчистити. У тому числі десь там коцка на стелі з'явилася, ось, ось тут руками почіпали. Ну, коротше, треба віддавати на повну хімчистку і, скоріше за все, ще треба пофарбувати кермо. Ось тут зверху воно трошки облізле. Але знову ж таки, салон у відмінному стані. По техніці також зауважень немає. Варіатор тут, передній привод, але вона працює просто бездоганно. Просто ніяких зауважень тут немає з приводу технічного стану автомобіля.
Ось такі колеса ми маємо. У нас тут, до речі, Фіреллі, гума майже як нова. Ну дивіться, тут протектора ще залишка десь сім-шість міліметрів. Іначе як тут більше, а тут трошки менше. Чотири колеса мають ось такий вигляд, вони матові, чорні. Трошки ось тут притертість, може десь була невеличка, може. Але колеса з машини, на якій постійно їздили, прям зняли і продали. У нас вони вісімнадцятого радіуса, двісті двадцять п'ять на сорок п'ять ер вісімнадцять. І будемо зараз ставити замість отих шістнадцятих, які у нас зараз стоять на автомобілі. Тож зараз розпаковуємо ще два колеса. Ці два колеса я розпакував на пошті, подивився, і ці два колеса вже запаковані, привіз до гаража. Також зараз розкриваємо і ставимо на автомобіль. О, як воно чітко. А зараз дуже класна новина для всіх, хто донатив на відновлення цього проєкту, оскільки п'ятнадцятого жовтня відбудеться розіграш цього автомобіля, оскільки він готовий на дев'яносто вісім відсотків на даний момент, на момент виходу відео, але до п'ятнадцятого жовтня він буде готовий на сто відсотків, щоб я розіграв і вручив комусь цей автомобіль. Комусь, хто отримав вже ось такі бокси з номерками всередині, і хто донатив по тисячі гривень на відновлення цього проєкту. Хто донатив тисячу, отримали по одному боксу ось такому, хто донатив п'ять тисяч, отримали шість таких боксів, а це означає, що шість місць у цьому розіграшу. Всього місць у нас чотириста дев'яносто дев'ять, продано вже чотириста п'ятдесят місць, залишилося менше п'ятдесяти. Тому ще є час до п'ятнадцятого жовтня встигнути та задонатити на відновлення цього проєкту. І це останній шанс виграти цей автомобіль. Все, що вам необхідно, як я і казав раніше, це зробити донат на Монобанку, яку ви бачите зараз на екрані, можете по ку ар коду, можете по номеру банки, написати мені в Telegram, скинути мені скріншот оплати або чек оплати, а також написати реквізити для відправки ось цього бокса новою поштою. Відділення, місто, номер телефону та ваше прізвище та ініціали. Після чого вам відповідає менеджер, записує вас до основної таблиці. До речі, таблиця зі списком учасників буде в описі під цим відео. Можете зайти та перевірити кількість людей, які беруть участь у цьому розіграшу, та знайти себе в списку, якщо ви робили вже донат раніше. Розіграш відбудеться в моєму інстаграмі в прямому ефірі. Ми через сервіс random точка org оберемо переможця рандомним способом. Введемо від одного до чотирьохсот дев'яноста дев'яти і натиснемо «Згенерувати число». І яке число випадає, Той переможець і забирає цей автомобіль всього за тисячу гривень. Тож інформацію я вам розповім. Бажаю всім удачі у цьому розіграшу. І нехай цей автомобіль дістанеться дійсно тому, кому потрібен.
Так, ще ми поміняли цю кришку, у нас було тут пошкодження і масло трошки виходило, тому кришка у нас нова. Зараз я відкрив зранку подивитися, не пропускає чи тут нічого. Ну, наче як не пропускає, ще ось одягнув проводку, тому що бачимо, тут трошки жирне п'ятна залишилось. Коротше, з двигуном тут поки що все окей. Пластмасульки чекаю, поки прийдуть, там частинку вже підзібрав.
А зараз ми їдемо на розвальчик. Побачимо, як запускається взагалі ідеально. Все. До речі, я все ж таки зрозумів, що у нас працює оця штука, тому що, дивіться, другий звук. Як відкривається і закривається, але видно, що не до кінця. Щось йому не вистачає. Це у нас стоїть заслонка на вихлопі. Що ж, зараз їдемо на розвальчик, після чого нам треба ще трохи долити масло у коробку, тому що ми заправили шість літрів рівно, але вона не потекла звідти. Значить, ще треба долити десь, ну, грамів п'ятсот може. Ну, коротше, докупив я ще одну літру, треба поїхати і долити масло в коробку. Хоча вона перемикає плавно, класно, все чітко. Пів літра, ну, типу, сильно ролі не грають, але нехай буде по рівню. Зробимо, щоб було нормально. Тим часом оберти в нас упали. Все, можна їхати. Сьогодні зробимо розвальчик, а завтра я записаний на тонування цього автомобіля. І я не знаю, чого так, але сказали, що Audi плюс тридцять відсотків до ціни тонування. Якщо нам машину тонують за три з половиною тисячі без лобаша, то Audi сказали чотири з половиною, тому що це Audi. Ну, я думаю, через те, що тут дуже товсті стійки оці, і там треба заводити плівку дуже далеко. Ну, це я так гадаю. А як там насправді, ну, може хто тонує машини, скажіть, чому Audi дорожче, аніж інші автомобілі? Ну, може ще якісь марки. Ну, але сказали, що Audi, Audi то дорого. А, закатаємо повністю задок і передок, задок в п'ятірочку, передок в п'ятнашку, лобаш чіпати ми не будемо. Наче як налаштували, дивимось, кермо рівнесенько, машина їде прямо. Все дуже добре. По розвальчику, навіть незважаючи на те, що ми там щось робили таке критичне, так, з тим стаканом. Все у нас співпало, все класно. Тягнути нікуди і не тягнуло до цього, просто щоб стояв криво руль. Зараз руль стоїть рівно, нікуди не тягне. А це значить, що, ну, пофіксили одну проблему. І витратили ми на це п'ятсот гривень. Додаємо до бюджету сьогоднішнього відео. До речі, я забув сказати, що ще кришку на двигун, яку ми поміняли, там дев'ятсот сімдесят, ну, коротше, тисячу гривень, ще плюс це виходить двадцять п'ять доларів, ну, умовно кажучи.
Також додаємо до цього відео. Ітого колеса п'ятсот п'ятдесят плюс двадцять п'ять і плюс десять доларів, ну, на розвал, ну, будемо округляти, то виходить вже п'ятсот вісімдесят п'ять доларів ми витратили, але це ще не все, у нас ще попереду тонування. І я помітив ще одну таку штуку, що коли ми наварюємо музичку, у нас грають пищалки спереду, високочастотні динаміки, а оці боковушечки, те що знизу, там не грає, а ззаду грає. І це треба розібрати карту, щоб подивитися, чи є там динаміки, чи немає, чого вони не грають. Може, їх просто викрутили, зняли, хтось там вкрав, коли машина стояла після Д Т П, тому що вона стояла на парковці там якійсь. Може, там власники прийшли, зняли, не знаю. Тому що вони коштують, якщо оригінальні, то по півтори тисячі гривень за штуку. Ну, але сюди можна поставити будь-які, поїхати купити нові в магазині і на те місце прикрутити, головне, щоб по розмірам підходило. І буде воно грати, і буде все чітко. Але перед тим нам спочатку треба розібрати карти і подивитися, що там взагалі, є вони чи немає, може їх відключили, тому що вони рипіли, а може ще щось. Коротше, поки не розберемо, не дізнаємось. Тому цим ми і будемо займатися, тому що у нас сьогодні ще є час перед тим, як завтра віддавати автомобіль на тонування. Що ми чуємо? Чуємо, тут працює ззаду, наче як працює, працює, а спереду тиша і нічого не працює. І, до речі, зняли карту і бачимо, що динамік тут також на місці. І він підключений, тому зараз відкриваємо інтернет і дивимось, в чому проблема, чому не працює передні динаміки. Зараз трохи почитав інтернету, кажуть, що у них ще одна болячка є така ж, що у них відпадають магніти на динаміках. І у нас така ситуація, що працюють два задніх, а не працюють два передніх. Тому зараз е, можу відкрутити один динамік, який я вже розібрав.
Ось так. І поїхати придбати щось аналогічне в магазині шістнадцятого чи тут вісімнадцяті вони розмір такий великий, що не знаю, підійдуть чи ні.
Ну, по-іншому ніяк. Наче як виглядає жив-здоров, але не працює.
Зараз під'єднав ось так до фордовського динаміку. У мене там Форд стоїть у подвір'ї, і будемо тестувати, чи буде воно працювати. Якщо воно працює, значить замовляємо два динаміки, тому що нашим гаплик. Хоча візуально вони наче як всі цілі. Такий магніт маленький взагалі, що це таке?
двадцять п'ятого вересня Київський планетарій запрошує відвідати повнокупольний концерт «Джаз крізь».
О, працює. Працює, а це означає, що проблема вирішена. Зараз ми збираємо на місце, оскільки тут взагалі вони здоровенні такі, навіть якщо використовувати оцю пластину, щоб поставити сюди динамік, нам все одно треба його, щоб він не, не вилазив більше, аніж треба. Я щось дивився, півтори-дві тисячі беушні, аудюшні коштують оригінальні, якщо їх сюди ставити. Але можна поставити якийсь кращий комплект сюди, але знову ж таки, щоб вони сюди підійшли. Як це зробити? Ну, зараз будемо думати. Так, ну все, підключив, все працює. Зробили ось так, тут перехідна пластинка стоїть маленька і заклеєна ось таким акустичним поролоном, чи не акустичним, як там шумовіброізоляція. Коротше, сидить все на штатних місцях, все на все як воно і залишилося. Ці решітки я не викидаю, віддам в комплекті з машиною, тому що оця частинка трошки випирає і воно не дає поставити оту решітку. Але решітка в нас тут є, вона захищає сам динамік і все буде грати, працювати, ми вже перевірили. Припаялися, ось тут на штатні місця все з'єднали, ну і ось так все це виглядає, що з одного боку, що з іншого. Музика грає, а значить, що ми пофіксили ще одну проблему. Можна було б купити беушні оригінали, але машина з пробігом сто тридцять тисяч, вони вже відхлебнули. І немає гарантії, що ми зараз купимо по дві тисячі, по дві п'ятсот за один беушний динамік, і вони не відхлебнуть через деякий час, там може тиждень, два, місяць, може рік. І знову лізь, і все це перероблюй. А оці динаміки, вони будуть працювати і працювати. Тож, ось так вийшли з ситуації. вісімнадцятих не було, якщо були вісімнадцяті, взагалі б ідеально все було. А так шістнадцяті, ну трошки менші, але все одно грають і грають вони нормально. Тож зараз збираємо все в зворотній послідовності і ну, навіть такого невеличкого колхозу у нас видно не буде. Але все ж таки це краще, аніж якщо б ми взагалі б нічого не робили і динаміка б тут не було. У будь-який момент майбутній власник може купити оригінальні, просто оці відкрутити, від'єднати, поставити нові, і буде воно типу під завод. Але я думаю, що туди вже лазити точно ніхто не буде, тому що все це буде грати дуже-дуже довго.
Я зараз хочу розповісти таку історію, яка трапилась з моїм другом, навіть більше, навіть з моїм однокласником, так сказати. Коротше, нещодавно він шукав собі автомобіль. До цього у нього була «Лада», і він на ній катався, їздив, все було нормально, але назбирав грошей і захотів купити іномарочку. І в нас місто продається Volkswagen на автоматі з Америки. В принципі, непогана там ціна, ну, типу, і не низ ринку, але і не середина, і не верх. На перепродаж не піде, але для себе ідеальний варіант. Він так подумав, поїхав, подивився, проїхався, наче нічого не стучить, не димить, машинка їде, машинка виглядає, і залишив задаток аж двісті баксів. Після чого на наступний день дзвонить мені і каже, тому що знає, що я займаюся автомобілями, каже, поїхали, подивимось, в тебе ж є лаунж, товщиномір, бо я знайшов собі автомобіль. Коротше, ми приїжджаємо, дивимося цей автомобіль, я кажу, та ні, тут хлам повніш. Я відкриваю оголошення, просто беру він-код та заходжу в Car Vertical і показую йому дуже класну інформацію про цей автомобіль. І якщо б він раніше знав цю інформацію, він би не поїхав і взагалі б не дивився цей автомобіль, а про задаток двісті баксів, який вже йому не повернуть, взагалі б мови не йшлося. Оскільки цей автомобіль у нас дуже-дуже прикольний. По-перше, має скручений пробіг. На оголошенні було сто сорок дев'ять тисяч кілометрів, а в Америці чотириста дев'яносто сім у дві тисячі двадцять першому році, коли цей автомобіль продавався на аукціоні. Нефігово так, так, скрутили. Також у нас є пошкодження. З Америки бачимо, наче як невеличкий, і в принципі автомобіль можна придбати з таким пошкодженням. Тут навісне і все. Але цей автомобіль виявився повністю фарбований разом з кришею. А чого таке сталося? А ось в Америці у нас Car Vertical показує, що у дві тисячі п'ятнадцятому році автомобіль дві тисячі тринадцятого було ще якесь Д Т П, але без аукціону. На дві тисячі п'ятнадцятий рік відновлення цього автомобіля обійшлося десь приблизно в сто двадцять двісті тисяч. Якраз повний перекрас в Америці. На той момент, коли долар був по двадцять п'ять, ну, коротше, ви самі можете порахувати, шість тисяч баксів віддали за повний перекрас того автомобіля в Америці. І виходить, що коли купляли через аукціон у двадцять першому році, він вже був вкруг фарбований. Тож ось така класна машина, на яку залишив задаток мій друг. А якщо б він купив звіт у Car Vertical і подивився цей автомобіль раніше, він би взагалі не поїхав би і не дивився навіть через те, що там дуже багато пробігу. Я вже не кажу про те, що вона вкруг фарбована була в Америці. Тож, якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то користуйтеся сервісом Car Vertical, який знає все про ваш майбутній автомобіль, навіть більше, ніж ті власники чи продавці, які його продають вам, хочуть впарити, ті, хто приганяв. Тож посилання на Car Vertical я залишу в описі під цим відео зі знижкою двадцять відсотків можете замовити звіт. А також буде промокод, який також дає знижку двадцять відсотків, кому як зручніше.
Також зараз вирішив підкинути ще лаунч, подивитися, що по помилкам, тому що це треба було зробити ще набагато раніше. Ну, у нас ось подушки світяться, подивитися, де саме світиться. Ну, я знаю, що у нас цей ремень спрацював, він заклинений, його треба буде зараз щось робити з ним. Ну, більше помилок, окрім е, світла по фарам, там треба їх адаптувати, щоб воно все працювало, тому що фари не з цього автомобіля. Зарядка у нас дуже добра, чотирнадцять і п'ять генератор працює. Стартер я ж міняв, тут взагалі новий стоїть. Так, у нас є марка Audi. Ну, по двигуну чек взагалі ніякий не горить і не загорався навіть з самого початку. До речі, треба буде скинути ще старі помилки, в будь-якому разі вони тут будуть, оскільки ми всі датчики від'єднували і, ну, в будь-якому разі у пам'яті помилки залишились. Електроніка двигуна, дванадцять помилок, але вони всі повинні бути старі. Ну, коротше, ось регулятори, ну, всі датчики, які ми знімали, тут все є. Давайте ми зараз видалимо все, що тут було, що тут не було. І потім перезапустимо автомобіль і подивимось, чи знову помилки з'явилися, чи ні. Сканування по-новому. Ну ось, тільки одна помилка залишилася, електрон... електроніка двигуна. Все інше зникло. То були старі помилки. Ну, давайте подивимось, що там за помилка, може щось ми і поміняємо. Так. Регулятор фази газорозподілення впуск обрив цепі. Зазвичай П нуль нуль один це така лямбда буває, регулятор фаз, хоча це щось трошки інше. Добре, треба подивитися, може щось по датчику якомусь, що його тут немає. Але, знову ж таки, зараз треба подивитися, що це за, за помилка, і замовити цей датчик. Тому що обрив цепі це зазвичай або він не підключений, або просто датчику прийшов кінець. Треба шукати, в чому причина.
Настав той момент і час, і день, коли ми їдемо на тонування. Зараз зранку я просто віддаю автомобіль, а коли буде готова, там після обіду мені дзвонять, я їду її забираю. Знімати, що там робиться. Ну, нема можливості, можна так сказати, тому що у мене сьогодні трошки інші плани. І сьогодні така буде автоподборська серія, тому що мені треба подивитися два автомобіля. Один виявився, що мого знайомого, а інший треба подзвонити та також поїхати подивитися. Ну і ось такі додаткові огляди, додаткова серія лайтова буде, не знаю, може вже вийшла, а може вийде трошки згодом після Audi. Тож у нас, як ми бачимо, політ нормальний, чек ще я не тушив по подушкам і не дивився, але наче як по двигуну вже розібралися, замовили, замовили новий клапан і його треба буде поміняти. Чи регулятор фаз газорозподілення, чи як там він називається. Коротше, я не дуже шарю в технічному плані та у цих вагавських штуках.
і в розумних двигунах. Ну, але то не дуже критична проблема, і вона не дуже дорого коштує, щоб її видалити. Хоча машина ось їздить взагалі без питань. На холодно вона трошки подьоргується, коли прогрівається, але коли нагрівається, оберти вирівнюються і все. Звичайна нормальна машина. Якщо немає лаунчу, то ніяк цю проблему ти не дізнаєшся. Ну, може, якщо ти супер якийсь там механік і супер людина, яка розбирається взагалі в двигунах цих ваговських, то може ви це і зрозумієте, але ну ось я як сів, їжджу, я взагалі ніяк не відчуваю те, що тут щось не так, тільки коли прогріваєш. Ну ось зараз це вже зовсім інша справа. Коротше, вирішили робити повністю боковухи в п'ятірочку, тому що у нас світлий салон і п'ятнашка вона просвічувала. Ми лобаш не тонували по деяким причинам. По-перше, він оригінальний і там є невеличкий скол, і була ймовірність того, що коли ми почнемо його гріти, він у нас трісне. А якщо б це був не оригінальний лабаш, то і пофіг на нього. А так він типу у нас оригінальний і хочеться залишити, ну, нехай він буде оригінальний, аудюшний заводський лобаш, тому ми його не тонували. Навіть полоску не робили, ну, оскільки був ризик того, що при нагріванні, формуванні плівки щось піде не так. А так він якби цілий, прозорий, ну і коли ти ось їдеш, то тобі набагато краще видно попереду вночі. Ну а боковушки, боковушки у нас темні, і ніхто не бачить, хто там їде в цьому автомобілі. Так, ось так все це виглядає. Зі всіх ракурсів, як то кажуть, показую. Зараз чекаємо, поки все це підсохне пару днів, робимо хімчистку салону і все. Автомобіль готовий до розіграшу. Ну, майже готовий, там за кадром позбирати пластмасульки, поставити емблемку попереду, яку я замовив з Аліекспресу, вона якраз повинна приїхати вже на днях, вже в Україні знаходиться. Тому на момент розіграшу, а це буде вже п'ятнадцяте жовтня, з датою ми визначились, п'ятнадцятого жовтня автомобіль буде повністю комплектний, повністю в зборі, без будь-яких доробок у майбутньому. Катайтеся, обслуговуйте, ну якщо буде ламатися, будете тільки ремонтувати. Будь-який автомобіль ламається, тому це не секрет. Немає вічного нічого. Тож зараз ще декілька кадрів, як у нас вийшов автомобіль, і підрахуємо вартість всіх робіт, які ми виконали цього тижня і скільки все це діло коштує.
Ну, як бачите, автомобіль змінився кардинально. І ті чорні колеса, які, здавалось би, не дуже виглядали на початку відео, з тонуванням та загальним виглядом автомобіля, стали просто, ну, одним цілим. Стиль машина має. Тож давайте підрахуємо вартість тонування чотири тисячі п'ятсот гривень. Ну, це десь сто десять доларів. Можемо так рахувати, навіть не десь, а так і є сто десять доларів. І того п'ятсот вісімдесят п'ять, п'ятсот вісімдесят п'ять плюс сто десять дорівнює шістсот дев'яносто п'ять доларів. І ми ще забули додати динаміки, які коштували двадцять п'ять доларів. Дорівнює сімсот двадцять доларів бюджет сьогоднішнього відео. І це всього за одну серію. І ще попереду там, я не знаю, баксів двісті в пластмаски точно піде. Кому цікаво, скільки вийшла Audi всього по грошам, я вам зараз прикріплю всі витрати, які я записував. Можете самі порахувати, там ціна, не знаю, може дев'ять тисяч точно буде доларів за всі-всі витрати, які ми від покупки, доставки та відновлення пройшли з цим автомобілем. Тому тих, хто каже, що ти зараз його розіграєш і заробиш купу грошей, а насправді, ну, якщо поділити чотириста п'ятдесят тисяч гривень реальних, які виходять з розіграшу, це грязь, це не чисті гроші. чотириста п'ятдесят тисяч ділимо на сорок два наразі курс долара, виходить десять тисяч сімсот чотирнадцять доларів. Витратили сімдесят тисяч гривень на пакування боксів, на самі бокси, і дев'ять тисяч вийшла машина. Що ми виграли? Нічого. Взагалі, от дивлюся, у нас десять тисяч сімсот доларів і у нас розіграш виходить по нулям. Нічого ми не заробили з цього розіграшу. А ви спитаєте, а який прикол таких розіграшей? Ну, по-перше, ми зняли купу відео по цьому проєкту, і я заробив з контенту, з реклами на цей проєкт. По-друге, нам було що знімати та чим займатися. Копійка в карман все одно впала. І по-третє, на цей проєкт я не використовував по факту свої гроші, а всі гроші, які ви донатили, вони йшли на відновлення цього проєкту. І ті кошти, які я використовую для перепродажу автомобілей, свій оборот, свої власні кошти, я їх не задіяв у цьому проєкті, і вони далі крутилися та також приносили мені дохід. А якщо б ми заморозили десять тисяч доларів на півроку, я б з них нічого не заробив, якщо б ці гроші були в цьому проєкті. А так, по факту, маючи додаткові вільні десять тисяч доларів, які коштує цей автомобіль та ця задумка з проєктом, Я їх прокрутив і, мабуть, тисячі три додатково заробив за цей проміжок часу з цієї суми. Тож, думаю, вигода очевидна будувати подібні проекти і потім розігрувати їх серед вас. Ну, хоча, з іншого боку, цей автомобіль можна було відновити в його стоковій морді, не купляти фари за тисячу доларів, не купляти капоти і всі деталі, які ми ставили рестайлінгові, вони коштують ікс два від звичайних. У нас одна фара ціла, у нас там решітка була ціла, ми могли зекономити тисячі півтори доларів, ну, може, трошки менше, щоб поставити все оригінальне. Ми б не фарбували тоді крило, яке у нас зараз ціле лежить. І цей автомобіль, в принципі, вийшов би десь в районі сім тисяч баксів відновленим, і я б його ще продав. Продав би, може, якихось п'ятсот баксів заробив, якщо б не робили проєкт з рестайлінгом цього автомобіля. Всім, хто бере участь у цьому розіграші, бажаю вдачі. п'ятнадцятого жовтня в моєму інстаграмі буде прямий ефір, де ми розіграємо цей автомобіль. Конкретний час прямого ефіру я скажу, напишу заздалегідь в своєму інстаграмі, тому що до п'ятнадцятого числа все ще може десять разів помінятися, але незмінне те, що розіграш ми сто відсотків проведемо і хтось забере цей автомобіль.